У списку на отримання автомобілів за державний кошт знаходиться іще понад тисяча шістсот людей. Щорічно із державного бюджету виділяють гроші на закупівлю нових автівок. Список, відповідно, поділений на кілька категорій. Для одних авто повністю безкоштовні, а ще частина може отримати їх за невеликий відсоток від вартості.
Що стосується інвалідів війни, війни, то вони отримують ці автомобілі безкоштовно. Що стосується інвалідів загального захворювання, то вони отримують ці автомобілі з тридцятивідсоткової оплати їхньої вартості.
Пан Юрій чекав на отримання авто багато років. Оскільки він уже колись використовував цю пільгу, то навіть не розраховував, що через два десятки років отримає іще одну машину.
Я должен був через десять років отримати машину другу. А то не, не вийшло ніяк. Тепер десять років пройшло старих, та тепер десь о десять років мені нагадалися дати машину. Ну, за то я їм дуже дякую, що надумали за мене ще, і тепер, бо вже до смерті мені хватить. Доживу, кілько доживу, там вже буде видно все.
Новоспеченим автомобілістам пощастило значно більше, ніж попереднім. Якщо минулого року вручали українські «Таврії», то тепер це машини кількома класами вище.
Є першочергова черга, це учасники, безпосередні учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни. Таких є майже двісті чоловік. Зрозуміло, що це вже люди, отримуючи автомобіль, там або внуки, або діти по довіреності управляють, тому що це вже люди досить такого віку, де самі не можуть, але вони отримують, бачите, вони задоволені. І хочу відмітити, що на сьогоднішній день оці якість автомобілів набагато краще, і ті, хто отримав автомобілі, досить задоволені, тому що вони знають, які були автомобілі раніше.
Пан Юрій каже, що буде їздити на автомобілі сам. Досвід у нього є, а старенький «Запорожець», який дотепер був йому вірним конем, змінить на японське «Джилі».
Я сам буду їздити, лише раз зі мною буде їздити. Да я сам їжджу на машині, бо в мене вже та сама Запорожець такий був, як і все, руля, ручне управління, все.